Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні субота, трошки вчора не було можливості вийти, дуже багато по графіку відключень світла. Сьогодні перенесли на суботу. Всім мої вітання, найкращі побажання затишку, гармонійного стану психологічного, щоб у вас були добрі друзі, добра сім'я, добрі сусіди, щоб у вас була хоча б одна людина, яка вас любить і дружить, то ми вже щасливі. Наш девіз: дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця. Все переживемо обов'язково. І ми точно знаємо, що все буде добре. Обіймаю вас усіх серцем. Дуже дякую за вашу увагу, за те, що разом, за те, що проявляємо людяність, доброту. Велике дякую за коментарі, за ваш час. І кожен ваш коментар, то ваша, то ваша увага, то ваша відповідь, то ваше... то ваш світлячок. Світлячок у простір. Добрий коментар, то добрий світлячок і добрі енергії пішли. І добрі енергії обов'язково до вас вернуться. І ще, будь ласка, кому хочеться, хтось в поганому настрої, пишуть іноді, дуже-дуже рідко, буває, погані коментарі. Краще не пишіть їх. Є закони бумеранга. От ви пишете щось, можливо, не дуже приємне, обов'язково повертається. Посилаємо сердечки любві і дружби і одержуємо їх навзаєм. Доброго всім часу, періоду життя на покращення і здійснення мрій. Давайте сьогодні подивимося. Сьогодні у нас <clears throat> сьоме лютого, субота, події для України. От попередження, події для всієї України на наступні дні, на неділю восьме лютого, на дев'яте, на дев'яте і, можливо, ну, давайте з, з з восьмого по десяте, так, візьмемо чуть-чуть запас, можливо, знову будуть щось з освітленням тоді. Давайте на три дня, восьме, дев'яте, десяте, при, приблизно на цей період. Період, будь ласка, дайте нам відповідь для всієї України. Яке попередження? Ми, наша Україна у війні, в обстрілах, на жаль. І ми дуже хочемо знати, і кому цікаво, і інформація, яка йде з інформаційного поля через карти Таро. Друзі, це зустрічі, кому подобається ця система, кому подобається передбачення, і де ми разом з вами даємо запити і нам дають відповідь. Це не політичні зустрічі, це зустрічі дружби, тепла, надії і, можливо, таких міркувань, міркувань, трошки переосмислювати, перетрансформуватися і трошки, як ото в дитинстві, в молоді роки. Ми всі хотіли знати, що там буде попереду. І зараз ця чудова система з нами. Це не політика, це просто Ми подаємо сигнали, запити у простір і їх отримуємо. Кому цікаво, приєднуйтесь, оставайтесь на нашому з вами каналі Таро передбачень. В сторіс і для вашого настрою виходять мої артисти, це мої звірі для, для ваших посмішок. Заглядайте. Добро, добро пожаловать до наших, до нашої теплої компанії. УКРАЇНА, попередження. восьме, дев'яте, десяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Попередження по безпеці, війна з Росією, обстріли. Попередження, обстріли будуть, люди вночі все равно ужасаються от обстрілів. Десятка мечей, возможно, десь жертви. Друзі, знову, знову енергетична система йде, знову по сонцю йде енергетична система, дуже обережна на тих, на енергетичних підприємствах, на підприємствах, те, що тут, звісно, можуть бути енергетика, це енергетика, це і може бути і освітлення, і газ, друзі, і сонячні системи. УКРАЇНА. В деяких областях можуть бути атаковані і попадання в житловий сектор. Друзі, зараз приймаються рішення, про які ми з вами не здогадуємося. Ці рішення будуть дуже дієві і дуже сильно такі впливові для нашого життя. Рішення приймають люди військові. Люди високих чинів, високих рангів військові зараз приймають якісь важливі рішення для України. Друзі, і це ми, і це рішення, карта мир, і це рішення до поступове, для, до наближення до якихось мирних, мирних угод. Да, вони не прості. Дивіться, як зображена карта повішеного. Можливо, як ото ведуть, ведуть насильно. Чоловік, можливо, не, не хоче якісь, на якісь умови йти, але, але на жаль, всі ці запалення, всі, все це горіння, те, що зараз робиться, можливо, буде вимушено щось змінювати. Нас чекають зміни на краще, сто процентів зміни на краще очікують. Но зараз по луні Ми просто м, випало дві одновременно карти ілюзій і інформації искаженной. М, Дуже багато інформації ми з вами не знаємо. А може, нам і не потрібно знати. У нас є дуже, дуже розумні чоловіки в політиці, військові, можливо, саме їм е, треба, ну, карта на покращення ситуації через е, примусові якісь, будуть щось обговорювати, можливо, договарюватися. Ну, от, бачите, ми вже з- іде, прийшла інформація загальна е, для всієї України і чомусь і далі йде інформація, нам такий сьогодні розклад. Давайте по, по нашим, м, по, по частям. Центральна Україна, північ України, захід України, юг України і схід України. По обстрілам, по безпеці. Сьогодні з нами язичська таро, друзі, дуже цікава колода. Центр України. Будуть обговорювати і і підписувати якісь бумаги. І це будуть добрі, і це буде добре, це буде якась спільнота, щось будуть підписувати, справедливі якісь рішення. А по безпеці? По безпеці. Можливо, перестане працювати якесь підприємство в результаті бойових дій. В результаті бойових дій м, якесь підприємство перестає працювати. Друзі, це може бути зв'язок, е, м, от ці вишки, м, зв'язок, м, телебачення, щось іще в результаті бойових дій може людина бути обмежена. Те, що можливо, спутникове телевидение, можливий мобільний зв'язок. Обстріли будуть, страшно в центрі буде. І чомусь, друзі, можуть пострадати ще житловий сектор трошки. І чомусь от немножко показують магазини, продукти, можливо, там ще немножко е, будуть скупчення людей, якась, може, можуть не вовремя довести якісь товари. Щось таке попередження для центральних районів. Далі йдемо. Давайте йдемо північ. Північ України. Обстрілювати будуть. Обережно мирне населення, жінки і діти. Північ. Можуть бути жертви. Північ нашої області, Чернігів, Суми, Харків, часть. Жінки і, і, і діти. Дуже-дуже обережно.
Чомусь, чомусь з освітленням проблеми великі, погіршення стану. І ще, і ще іменно дома мирних жителів. І люди як в одиночестві, при свічах. Тут є проблема. І попередження для жінки і діти, жінки і діти, і ті дома, там, де, там, де діти знаходяться, там, де жінки, якісь енергії, жінки, діти, і ті дома. Так, північ України, будьте обережні, можуть бути за ці дні погіршення ситуації з освітленням. Буде, ну, дивіться, карта мага, ми, ми зможемо все пережити, можливо, можливо, іще дуже багато буде роботи у людей цих професій, у енергетиків і у связістів. Так, за захід України. Безпека. Обмеження руху із-за бойових дій. Транспортна логістика, транспорт, всі пути автомобільні, железнодорожні, всі під вопросом ці дні. Логістика, транспорт, обмеження. Буде загроза західні. Тоже багато, багато інформації люди не знають якої. Це добра інформація. Інформація чомусь жінки і діти. Щось хтось планує, можливо, якісь переїзди, можливо, то гості, можливо, у вас є причини для цього. Західна Україна продовжують, продовжуються атаки на підприємство. Хотять обмежити транспортування, транспортування всього, логістика, товари, і це так, також і енергетика. Дуже ціль велика на западні регіони. Це війна, це агресія. Тримаємося і об'єднуємося в, свої, в своїх добрих намірах, в добрі, у вірі, то що світло переможе темряву, доброта переможе зло, і мир обов'язково повернеться на наші землі, в наші домівки, в наші серця. Південь. Ви писали, подивіться Ніколаїв. Зараз і зараз подивимося південь взагалі, весь південь. Південь дуже обережно. Берегова лінія, Херс... Николаевская, Херсонская, Одесская области, возгорание. Возгорание і на самому, на самому березі водойомів ідуть возгорання, можуть бути жертви людей. Дуже обережно.
З транспортом будуть щось зв'язане дуже великі проблеми. Хтось буде боятися їхати кудись. Південь України. На південь, південь України, наші областя, пів, южне, буде знову атака на енергетичні об'єкти. Друзі, знову башня, знову обнулення по освітленню, темнота, знову башня і знову прибережні райони. Будьте обережні, попередження, що люди можуть страдати, контузії, ранення, щоб ще не гірше. Схід, наш схід, наш болючий схід. Друзі, Миколаїв, ви просили Миколаїв. Переходимо. Запит на, на Миколаїв. Саме Миколаїв безпека. Миколаїв на ближній час. Миколаїв і Миколаївська область. Миколаїв саме. Безпека. Можуть пострадати житло людей, можуть пострадати дома там, де діти, діти і матері бувають. Дуже, дуже обережно. У когось є така е, загроза для якоїсь сім'ї, для якихось людей показують Ніколаїв, загроза матері. Да, будуть в отдельных, в отдельных поселках возгорания. Сам город Ніколаїв. Будьте, будьте дуже обережні. Установи там, де бувають діти і матері. На ближній час. І ще що? Город Миколаїв, УКРАЇНА. Ситуація важка буде, а дуже велика, велика вирогідність, якийсь дуже, дуже якийсь такий енергоресурсний, матеріально вложений об'єкт може бути промисловий. Дуже-дуже, дуже хочеться його зревну, зруйнувати ворогу. Дуже обережно. Це буде, можливо, військова операція, це буде страшно. І там де можуть знаходитися люди, і вони можуть пострадати. Трошки неспокійний розклад, друзі. Воно через деякий час зміниться, але зараз дійсно, дійсно неспокійно. Я вас прошу, собирайтеся своїми колективами, з сім'ями, з подругами, об'єднаннями, церквами, куди ви просто дома два-три чоловіка вже церква, і ставте захист. Да, неспокійний, неспокійний запрос, второй розклад на город Николаев. Дальше переходимо до, схі-, до східних областей. І, і, ще, і, ще, і ще писали, що подивилися на Крим. Ну, зараз після схід, фронт, наші східні областя. Схід України, будь ласка, безпека. Можуть зробити, що може бути обмеження руху. Обмеження руху, обмеження проїзду людей, транспорт, железна дорога, автомобільна дорога, можуть бути проблеми. Весь рух може бути обмежений. Все, що зв'язано з транспортом. Схід України. Ідуть великі зараз домовленості. Ми про безпеку. Страшно буде. Страшно буде на якихось підприємствах, там, де люди працюють. Підприємства можуть бути атаковані, там, де люди працюють. Дуже складні будуть атаки. Можна сказати, дьявольські. Дуже обережно можуть бути жертви на підприємствах. Тоже логістика, всім страдає, возгорання. Дуже, дуже обережно. Що знать про війну? Можуть бути жертви, друзі, дуже обережно, людські жертви. І ухудшення, ухудшення умов життя. Самі такі умови життя, які потрібні людині, до яких ви звикли, можуть бути погіршення. Ну, на Україну продивилися, тепер по запиту нашого глядача. Дякую вам за коментар. Давайте просто зараз з вами разом усі спитаємо, що чекає на Крим, які попередження Крим, загальна інформація. Крим. Ви зараз, вам щось зараз промовляє влада, щось вирішувати, вам щось пропонують. І ви думаєте над цими питаннями, добрі ці пропозиції чи ні. Щось вирішувати треба, зміни якісь ідуть. Робота, перереєстрація.
Що за руйнація? В Криму може бути теж, друзі, на ближній період якісь підприємства, на якихось підприємствах можливі дуже, дуже м, тяжкі енергії, попередження. Якісь в Криму підприємства можуть бути атаковані, возгорання, і люди будуть, як стануть як жертвами чогось. Дуже, дуже, будь ласка, обережні. Будьте дуже обережні, чомусь, чомусь нам показала саме такі карти, саме такі предсказання, що на якісь підприємства, от іменно карта башні, це карта башня, якісь підприємства можуть бути атаковані, там і, і люди стануть якимись жертвами якихось нових обставин із-за цих атак. Дуже бажано зберегти життя і здоров'я, будь в, небез... в безпечних містах. І бажаю вам усім, нам усім, друзі, бажаю кожному з вас ангела-охоронця. Наші зустрічі, вони такі, такі ой, трошки як предсказательна система, трошки ми дивимося відповіді. Не, це просто попередження, не, не треба боятися. Після цих зустрічей ми повинні для себе установку зробити. Ми приймаємо тільки добру, добру інформацію Всесвіту. Все буде так, як краще для нас. Дякуємо за попередження. Ми все зробимо, ми разом для того, щоб ці попередження максимально не здійснилися. Бо сили добра і світла обов'язково переможуть, і вони за нас, а ми з ними. Обіймаю вас усіх серцем. Я думаю, що трансформацію зараз проходить кожна людина, незважаючи на ці обставини. Я прошу вас, посміхайтеся один одному. Я прошу вас, торкайтеся один одного руками і кажіть, і кажіть, все буде добре обов'язково. От побачиш, все буде добре. Обіймаю вас усіх серцем, з великою любов'ю до кожного. На все добре. До нових зустрічей!